Божа Мати призиває нас сьогодні і всім сімейним берегти свою сімейну чистоту. Так, дівчатка завжди церковні знають, як важно зберегти своє серце для того, щоб одного разу стати невестою і скласти сім'ю. Тоді, коли серце дівоче не розбитоє, воно приймає того, кого вона полюбить, і вся повнота дівочості дарується ізбраному женихови. Но так і юноші мають берегти себе, щоб одного разу, видя Божу Матір, її чистоту, красоту, радость, щоб бути подібними їм у святості і в чистоті. І в завершення на Благовіщення нам важно розуміти, Бог зійшов з небес до нас. І каже Павел в посланню к євреям: «Предупреждаю вас, не ангел зійшов з неба, а сам Бог». І якщо ангел колись возвіщав пророкам і людям волю Божою, і хто не послухався, був покараний, то як ми утікнеме, по-слав'янськи убіжиме од гніва Божого, коли сам Бог зійшов до нас? Господи, благослови наших людей, ті, котрі вірять у Тебе, бо ми тепер видиме, що в Україні, крім Української православної церкви, майже нема віруючих. Майже нема віруючих за межами нашої церкви, бо ми, православні Української православної церкви, ніколи би не згодилися, щоб одного разу прийти і йти під уніатський храм і захватити його, або під католицький. Ми б собі не позволили ні під яким видом. Коли у нас в Ужгороді силою так називаємих ужгородських радикалів і старого КГБ захватили од нас старий собор, не захотіли навіть, щоб то було мирно, то ми не йшли перезахвачувати, хоча достатньо було сили. Ми просто пішли в сторону, а збудували в п'ять раз більший собор, чим тот старенький, ну, там чотири колони спереді має красиві, а внутрі маленький, маленький храм. Но його взяли силою, таким агресією, захватом хвалилися. Ну што, видиме тепер захвачені храми в Україні полупусті. Львівський храм захватили на днях, останній храм уже в Львові, древній храм, котрий збудований до української влади, ніякого відношення влада не має до нього. І от кожний день там був повний храм людей, тепер там уже моляться двоє чоловік, і щось там, якийсь там священник щось там співає. Це означає, що сатаністи-безбожники в Україні забирають храми не для того, щоб От тисячі людей храм узяти, дати 2000. Ні. От тисяча людей взяти, а дати двом случайним, котрі лиш і то на фотографію прийдуть показатися. Це означає, сатанізм вийшов із пекла і тепер диктує умови. Ми же на Благовіщенню кажемо: Божа Мати, а ми не боїмося їх. Бо то, що гонителі церкви були, є сьогодні і будуть, ото записано в Євангелії. Святі отці попередили нас, що такі будуть гонення. Ми маємо бути до них психологічно готові. Признаємося, тяжко бути готовим до того, що чужі люди, котрих привозять на автобусі із третьої області, а вони імітують общину вірних дітей Божих у Львові, поліція, позорна, тепер кажемо слово поліція, виводить із храма вон, а туди запускають чужих людей і там роблять перепис, підписуються, імітують. Но то же очковтирательство, то цинізм, то ужасніший, ужасніший, чим можна назвати. Ми думаємо собі, що хоча останній собор у Львові взяли силою, екскаватором розбили ще один дерев'яний храм, а ще один спалили, стало ясно, що ці города вже не можуть бути європейськими, вряд ли це візьмуть нашу державу в Європу, якщо так ведуть себе. Та хто таку державу пустить, щоб завтра палили в Європі? Амінь.